Підняли на вершину захисників, які віддали життя за країну і більше не зможуть пройти улюбленими гірськими стежками. У Карпатах митці організували світлову інсталяцію на честь українських воїнів. На схилах Говерли вони відтворили близько 400 фотографій військовослужбовців, як полеглих, так і тих, хто зараз не може піднятися у гори через службу.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Проєкції світлин з'являлися на засніжених схилах під звучання різдвяних колядок. Напередодні свят це має особливе значення, адже для багатьох військових Різдво мине далеко від дому.
Розуміємо, що ми йдемо в гори і розуміємо, що ми ходимо в гори за чийсь рахунок, що хтось зараз не йде в гори, а ми йдемо в гори. І, звичайно, що було зразу, як би так зробити, щоб ті люди, які не можуть йти в гори, щоб вони йшли з нами. І ми попробували під Різдво взяти фотографії там своїх друзів, ті, які на фронті, і повести в гори. Звичайно, що в процесі підготовки зразу брали фотографії тих, хто і загинув, хто би хотів, хто, ну, наших таких близьких. І вже в тому році було зрозуміло, що всім це цікаво, воно відгукується, воно дуже емоційно.
Єрема розповідає, усе почалося під час одного з зимових походів на гору Кукул. Тоді ця ініціатива мала й особистий сенс. Він хотів символічно повести в гори свого сина Юрка, який загинув у бою у грудні 2022 року.
А Юра теж любив гори, любив там ці всі приколи. І зрозуміло, що він в цей ансамбль хотів би попадати. Типу, і ми його зразу в перший похід брали. І його, і не тільки його, взяли ще там кількох таких там близьких, там і Назара Лугарєва брали, і ще інших таких друзів, що ми не сильно питали там в родичів дозволу, бо це вони дуже, дуже, дуже наші. А вже коли інші рази, то ми вже самостійно рідко робимо, тільки тих, кого дуже добре знаємо. А всі решта люди, то вони нам довіряють своїх близьких.
Такі походи команда «Петрос» організовує уже третій рік і щоразу відгукується кілька сотень людей.
Нам нема різниці, чи 10 фотографій ми транслюємо, чи 1000. Типу, ну, проектор витримує, гора витримує, а кайф є.
До походу на Говерлу приєднався й 26-річний ветеран Орест. Боронячи країну у складі 10-ї бригади «Едельвейс», він отримав поранення, внаслідок якого втратив ногу. Втім, навіть після ампутації, рухаючись на протезі, чоловік уперше вирушив підкорювати вершину.
І дороги тяжкі, але на протезі бігаємо. Вже трохи замастився. Та й Бог з ним, правильно?
У нас, виходить, спочатку був ліс, після цього легенька полонина, і після того такий дуже крутий, більше 45 градусів, мабуть, підйом, де якраз Було дуже кам'янисті такі масиви, і навіть в багатьох моментах під час кам'яних масивів я просто рачки заповзав, тому що протез, він не дає можливості кинути ногу вперед, і ти мусиш постійно її тільки під ліву ногу підпасовувати, а потім вже типу, лівою ногою далі йти. І мені приходилося дуже багато маршруту там лізти просто рачки.
Орест долав маршрут понад 5 годин. Втім, переконаний, ці зусилля варті того, бо робив це заради людей, які нині не можуть піднятися на вершину.
Тут більше питання було не в мені, а більше питання в тому, що щоб нести тяжкість разом з хлопцями, які або там зараз на фронті, або, на жаль, вже не можуть ні воювати. Там багато хто навіть просто встати з ліжка не може. Ну, це така більше духовна місія була для мене.
Фото українських захисників транслюють не лише на вершинах гір, а й на скелях. Світлові зображення вже кілька разів показували у Яремчі, а наступна локація – скеля в Надвірній, недалеко від дороги, де їх також зможе побачити широка аудиторія. Організатори готові долучити до ініціативи всіх охочих, окрім тих, хто стоїть по той бік нашої держави.
Ми росіян тільки не носимо, типу, всі, кому це цікаво, типу, всі, ми це присвячуємо дуже конкретно, не то, що присвячуємо, а налагоджуємо це йдеться тільки про українське військо.
Митець переконаний, висвітлювати воїнів можна й в інший спосіб, навіть спрямувавши проєктор у власному дворі на стіну. Це не потребує великих витрат, але надзвичайно цінно для тих, хто бореться чи боровся за життя та свободу країни. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.